Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Після ультиматуму Трампа та саміту НАТО України отримала схвалення на застосування новітніх далекобійних ракет у секретній команді під керівництвом Залужного і представників НАТО. Було ухвалено рішення, якщо Москва продовжує обстріли української території, завдавати точкового удару по стратегічних цілях в російському тилу. Планування операції. Операцію під кодовою назвою «Ніч тіней» погодили у Києві, Вашингтоні, Брюсселі за участю командирів ЗСУ, розрахованих на управління даними з ППО НАТО єдиним консорціумом ціле покладання цілі Ж. Система ППО у центрі Москви. Командний вузол під Жуковським, критичні комунікаційні об'єкти в Сергієвому Посаді, Лубні та Одінцово. Усього 5 ключових позицій, які безпосередньо підтримували ядерний щит РФ і зв'язок в Кремлі. Вогневий момент. О 11:27 українська лотерея МЛРС випустила серію атакам з дальністю 300 кілометрів. Одночасно ракети «Нептун», «Сапсан» та «Ельбрус» пішли до траєкторії покладання через повітря та над нейтральною зоною, щоб уникнути перехоплення системами РФ. Серія вибухів 11:32, вибух в районі Ходинки, зруйновано комплекс ППО поблизу МКС Москва. 12:35, удар по командному центру під Жуковським, знищено антенну військову радіорозвідку. 13:37, вибух в Сергієвому Посаді, пошкоджено логістичний вузол і резервні паливозапаси. 13:40, потужна детонація на складі ракет у Лубні, крижаний викид ракетної хімії. 13:45, останній удар по комунікаціям в Одінцово, виведено з ладу магістралі фіксованого зв'язку. Результати і наслідки за попередньою інформацією, удари знищили понад 60% стратегічного потенціалу ППО Москви. Командний центр зруйновано, крім Сармата, вийшов з ладу і резервний сервер. Пожежі в Лубні тривають вже другий день. Місце містить велике забруднення атмосферне. Цивільні повідомляють про вибиті шибки в будинках, години паніки, сотні поранених та вібрації. Відповідь Кремля наприкінці вікна атаки. Кремль оголосив надзвичайний режим, закрито небо над столицею, увімкнено червоні тривожні системи, мобілізовано резервістів ППО, піднято в райони тилу. Путіна відкачують старому після атаки стало погано. Патрушев і Герасимов знову намагаються його прибрати, поки не пізно. Стратегічна відповідь Києва. Анонімний генерал виступив із зверненням. Це відповідь на удари по українських містах. Це не податок агресії, а стримування. Ми захищаємо нашу землю і людей, додатково підтримуючи з боку НАТО. Використовуємо, аби надійно закрити тил, а не атакувати. Водночас ЗСУ підготували резерви, артилерію, ракетні системи, наземні гармати, готові до подальших дій у разі нових провокацій РФ. Міжнародна реакція НАТО та США підтвердили жодних нових санкцій, але нові дипмеханізми стримування, готовність активувати миротворчі трибунали за порушення, готовність підтримати Україну у разі подальших атак РФ. Потенційні сценарії. Сценарій А. Кремль, здається, відокремлюється від України або читає ультиматум, починаються переговори. Сценарій Б. Обмежена відповідь РФ, серія симетричних обстрілів по прикордонню, ЗСУ відповідають так само. Сценарій С.
Ескалація війни, адміндержава РФ вводять нові обмеження, мобілізацію навколо продовжується активне блокування і висновок. Це не просто удар, це реальність, які Україна спроможна проводити точкові удари у серці агресора. Москва приймає і реагує. Це нова фаза миротворчі домовленості і чи війна в локальними місцями діями залежить від Путіна. Час рабитися. Це час стримання, і стримання – це справжня зброя. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.